Ігри дорослих хлопців могли коштувати здоров'я тваринам. На Оствиці у Рівному двоє невідомих вирішили розважитися, використовуючи фізичну силу відносно мешканців парку історичної реконструкції. Найбільше дісталося барану Босі.
Ну, у нас там висить така дерев'яна колодка груша, ну і Бося її грається, нею лупиться. Ну, така вона досить важка. Ну, він коли лупиться, він знає, як вдарить, він б'є рогами. Ці дві, два хлопчини прийшли, один знімав на камеру, другий ту грушу зі всього розмаха кидав йому в морду. Просто куди попало, намагався кудись, щоб той пропустив. Тобто не то, щоб він попав рогами відбив, а щоб він пропустив.
Завершивши свої жорстокі ігри з Босею, молодики перейшли до свинок та овечок.
Фросю вони потім щось каменюку якусь кидали, там на відео є, там щось з овечками. Ну, якісь недолугі такі жарти і дії були всіх двох хлопчин.
Зі слів Юрія Ойцюся, з тваринами все добре, але зважаючи, що вони досить контактні та вільно гуляють територією Оствиці, може підірватися довіра до відвідувачів.
Таке робить при здоровому глузді, я не знаю. Це, ну, ти розумієш, що тварині боляче, що ти щось робиш дискомфорт, над нею знущаєшся, що ти її принижуєш. Ну, це не гарно таке робити.
Подібні випадки в парку вже траплялися, однак тоді все вирішувалося мирно. Цього разу кривдників хочуть притягнути до відповідальності.
Якщо якісь такі там дрібні правопорушення, то ми вже якось своїми силами домовляємося, влаштовуємо, там, владнаємо, там, поліцію викликаємо і так далі. Ну, це вже, це вже злочин. Те, що робили вчора, ну, таке, таке не можна спускати. Тобто будемо писати заяву в поліцію, будемо шукати цих людей, тому що, ну, таке робити не можна. Ні, ні з людьми, ні з звірами, ні з ким.
Наразі у поліції справу та як її кваліфікували, коментувати не беруться, адже заява ще не написана. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.